Що сталося в їхньому випадку?
Уваги. Тим паче пана Зарицький вже буде Але прошу дуже уважно звернути увагу вашого помічника і вашого керівництва.
Я думаю, що загально за підтримала, значить, ті акції, які були, щоб захищати свободу слова в Україні і права людини в Україні, і також відносно це, що Світовий конгрес українців зробив, щоб допомогти українській громаді в Росії.
Перше, по нагороді. Те, що казав пан Олексій. Так, але виходить так, що у нас в Росії, наприклад, зокрема в Москві, в Донецькому земляцтві, мабуть, дуже немає нагороди.
Угу.
А об'єднані українці в Росії є дуже багато захоплених людей,
Безпосередньо в яких питаннях допомогти в Росії, що ви маєте на увазі?
Ну, ми в Росії, як та, та ціла акція почалася, тоді, значить, зі сторони Світового конгресу українців, ми були написали до Європейського Союзу, були різні громади, наприклад, в Австралії була демонстрація перед російським посольством, щоб наголошувати на те, що є порушення національних прав в Росії.
авторитетних, яких зробили дуже багато цих нагород. Прошу це просто прикинь там статистику, і подивіться, кого сильно в Донецьку нагороди, російську Друге. Прошу нікому брати українську праві бажані
Зі сторони Світового конгресу українців ми допомагали юридичними питаннями, були, значить, були суди і так далі.
тенденції розвитку нашої країни. Зокрема, приклад Дніпропетровська Вантажиться Санкт-Петербург.
І ми далі будемо захищати і будемо слідити. І я думаю, що найважніша річ, що з того круглого стола вийшло, є, що значить, і в Україні, і в Росії повинні знати, що не тільки Світовий конгрес українців, але парламенти в тих країнах, де ми живемо, де ми ту справу порушували, всі вони як один підчеркнули той факт, що вони також і будуть слідити, і будуть доглядати, щоб, значить, не було тих порушень, і будуть постійно нагадувати, що є європейські стандарти демократії, які, значить, повинні зобов'язати нас всіх.
Консул Прокопенко. Працює, співпрацює в основному тільки з організацією Київська Русь, яку офіційно Григорій Село дає документалки, і це інша справа, але повністю повернулися спиною до наших національно українських національних організацій. Це автономія Санкт-Петербурзька на чолі з Стелькою, Полтавське земляцтво, які вже давно, давно працюють в Санкт-Петербурзі.
Які будуть подальші дії С К У щодо в цій площині, зокрема, дотримання прав і свободи, моніторинг ситуації, чи буде якісь
Третє.
Ну, відносно того
інші дії?
Треба, я два років займався
моніторингу, це є постійна справа, це є постійний нагляд. Наприклад, Київська Могилянська академія в цьому моменті має ту проблему, що скорочують бюджет.
найменше створив сучасну українську школу, потім український
Значить, можна з тим воювати, але в, іншій, в іншому можна також і допомогти фінансово, щоб, щоб, це, щоб Київська Могилянська свою роботу робила.
він, правда, сторони російською владою. Ну, я не про це. Я просто хочу, я, я просто хочу сказати, що сьогодні я бачу в Росії основне питання – це створення е, української школи.
Той моніторинг буде постійний, він є постійний. Найважніше, що ми маємо дуже добре розроблену сітку. Та сітка є, станеться щось, наприклад, сталося в Угорщині відносно е, української меншини, відразу був, значить, знак, відразу всі почали писати.
І я в М З С, і в Міносвіти сьогодні в Україні треба створити єдиний такий створення.
Знову вертаюся до Австралії, ми, е, ми тоді зголосилися до посла е, Угорщини в, в Австралії, передали їм свій лист протесту.
І, можливо, половину всіх грошей, якщо вони будуть, або і всі, витратити на цю українську школу в Москві.
Тут, наприклад, пані Хотяня вчора говорила про е, Казахстан, про пана, пана Парипса, який також виступив і сказав в кінці: Казахстан в обороні Угорщини.
Це третє. І четверте, я все-таки хочу подякувати.